Моя країна це моя Україна, без неї я не переживу. Це мій дім. Тут моє усе. Дивиться, як ростуть, як наша Україна росте, наша дорога Україна, це наш рідний дім. Україна наша це наш рідний дім. Україна це наш рідний дім. Без неї ми не виживемо, бо це наша країна дорога, без неї ми не виживемо. Це моя улюблена країна, це наш будинок, це наша батьківщина, це наше життя, це наша Україна славна, Україна це наша Україна, це наш будинок, це без неї я не виживу. Ти моя найрідніша, Україна, ти моя, я без тебе не виживу, ти моя рідненька, Україна, ти моя, без тебе я не зможу, ти моя найкраща, ти моя найкраща, без тебе я не переживу, я тебе дуже-дуже люблю, я тебе дуже сильно люблю, я без тебе не виживу, я без тебе не виживу.
Ти моя дорогенька, найкраща у світі. Україна це ти. Я українка, а ти українець. Я і ти, ми одна родина. Україна це наша родина. Без неї ми не виживемо, бо це ж наша родина Україна, рідненька, рідненька. Без неї ми не виживем, без неї ми не виживем, без неї ми не виживем.